Ви на каналі Софія Т В. Сьогодні я покажу майстер-клас, як робити курку. Треба, щоб було максимально чисте корито, щоб було, ну, якщо у вас нема такого, то хай буде так. Треба, щоб було чисте корито, можна, щоб там була вода. Висипаємо курку. Беремо соус териякі. Крутить. Откручуємо цей териякі. Виливаємо все териякі. Тільки треба, щоб максимально було по всій курці. Бо териякі має, бо курка буде дуже смачна. Виливаємо все без остатком. М? Вибалтахилася я. М, Ще трошки, мабуть. Так, все, досить. Досить. Ми його висадимо. Далі ми беремо соєвий соус. Виливаємо все без остатку. Курка вийде смачна. Я відчуваю. Далі беремо імбір. О, так, висипаємо все без остатку. Так, далі беремо апельсин. Максимально все видавляємо. Все без остатка. Просто все видавляємо весь сок. Весь прям. Не тільки там прям трошечки. Нет, весь сок надо выдавить. Просто так выдавить. От як, наприклад, взять і видавить із хмарки дощ. Отак і видавить апельсин. От прям до кінця треба вигнуть даже можна апельсин. Отак вигнуть, щоб... О, Господи! Як воно так... Я весь сок. О, не надо ще. Надо весь сок вычавить. О, наконец-то весь сок вычавил. А ще надо другий. Косточка попалась.
Так, теж вивертаємо, вижимаємо, щоб вижати весь сок, весь до кінця. А потім беремо альпійські трави. Беремо, ну, десь от стільки хватить. Беремо, посипаємо. Посипаємо. Тепер ложимо і беремо це все чудо, чудо пойло перемішуємо. Чудо пойло. Перемішуємо. І буде у нас муа! Белісимо. Така вкуснятина вийде. На цьому можна сісти. І так класно всу- всовувати ручки в курочку. Курячі крилишки ми робимо. О, так, курочку можна помасажировать. О, ножка вылезла. Так, кожну курочку надо помастить соевым соусом. Имбирь плаває. Імбір должен, должен править, тому що імбір, е, він в цю курочку уходить як корисний інгредієнт. Спеції, які я вам називала, дуже корисні. Ми зараз вмішуємо. Треба дуже гарно вмішати е, соуси, які ми додали, імбір дуже гарно. Треба дуже гарно насичений сок вмішати. Обязательно. І ще трошки до... І буде дуже смачно.
Воно, а за цим, а от за цим прям дуже смачно. Це, е, це йде приправа в цю курочку дуже головна. Її треба додавати в кожний раз, коли печеш курочку. Вона додає смаку, і свого трохи смаку, і курячого смаку. Її треба впитати, щоб вона була на кожній куринці, на кожній стеблинці. І тоді можна, по- хай вона постоїть і поставить в духовку. Попечеться, а потім, потім, і потім ще щось додати до нього, і буде просто смакотища. Муа! А це точно крилка, крило куриці. Обов'язково. О, прям обов'язково. Муа! От курка вийшла белісимо. До побачення! Буде у нас іще якась програма. Обов'язково вам знімемо. До побачення на каналі Софія ТВ.